До чего мы дошли? Вся где-то неделю назад, два, три, четыре дня подряд, все эти Яндекс или где, значит, какой-то Бердянск, мы скоро возьмем Бердянск, Бердянск скоро будет наш. Я это читаю, я просто, я обалдеваю. Вот, ну, ну хорошо, ну если вы, хорошо, вы злые, вы там что-то хотите, ну захватите, ну хорошо, но вкус какой-то должен быть, ну, ну захватите вы Италию, ну Италия красивая, великая, ну захватите вы Италию, зачем Бердянск? Ну зачем, зачем мне Бердянск? Почему Бердянск? Ну нахуй Бердянск? Ну почему? Зачем мне Бердянск? Я не хочу Бердянск. Не хочу, я не, я не хочу Бердянск, вы понимаете? Я не, что у них творится? Это просто абсолютно поехавшая крыша.
Як і обіщав, показую маракую Едуліс Роланд на наступний день після цвітіння. Нагадую, хто прогавив вчорашній, вчорашнє відео. Вчора мова йшлася ось про такі квіти маракуї Едуліс Роланд. Такі вони були вчора. Це вже зовсім інший наступ, наступна квітка. А зараз показую вам, що сталося за добу з квітами, які, які квітли вчора. Квітка зачинилася, захлопнулася вночі. Дивимося, що всередині. Всередині бачимо майбутній плід, який вже збільшився в розмірах і позеленів. Можете зрівняти. Зараз іще раз покажу квітку, яка квітне сьогодні. А ця квітка квітла вчора, і плід збільшився в розмірах приблизно наполовину. Наполовину. Не вдвічі, а наполовину. І трішки позеленів. Так, зачиняємо. Так, повертаємося до квітки, яка квітне сьогодні.
І дивимося. І дивимося. Ось така квітка. Її ніхто не чіпав і не буде чіпати. Якщо квітка не запилиться вдень, вона запилиться вночі, коли буде зачинятися квітка і пилок попаде на рильця. Зараз відшукуємо іще квітки, які квітли вчора. Ось. Ось, значить, тут те саме. Плід збільшився і позеленів. Є багато, є велика вірогідність, що плоди запилилися і наростають. Так, так. Ніхто саджанці не купив. Зараз ось саджанець. Саджанець, який я пропонував вчора. Може, сьогодні хтось, хтось е, зверне увагу. В такому трьохлітровому горщику ось такий саджанець. двісті гривень. І ось у нас саджанці в менших горщиках по сто п'ятдесят гривень. І ще раз зверніть, це наступна рослина вже, вона буде квітнути трохи пізніше. Так, зараз, якщо я знайду бутон, бутони є, є бутони, ось вони, лише вони пізніше будуть. Значить, наступна рослина, друга. Решту всю, все купили, раніше було більше. От її майбутні бутони, вона буде квітнути пізніше. Тому що всі рослини, всі рослини, які були більш-менш великі, продані навесні самовивозом. Ось такі лишилися самі маленькі. Так, хто, хто надумає придбати, ось маракуя Едуліс Роланд. На все добре, до побачення.
До чего мы дошли? Вся где-то неделю назад, два, три, четыре дня подряд, все эти Яндекс или где, значит, какой-то Бердянск, мы скоро возьмем Бердянск, Бердянск скоро будет наш. Я это читаю, я просто, я обалдеваю. Вот, ну, ну хорошо, ну если вы, хорошо, вы злые, вы там что-то хотите, ну захватите, ну хорошо, но вкус какой-то должен быть, ну, ну захватите вы Италию, ну Италия красивая, великая, ну захватите вы Италию, зачем Бердянск? Ну зачем, зачем мне Бердянск? Почему Бердянск? Ну нахуй Бердянск? Ну почему? Зачем мне Бердянск? Я не хочу Бердянск. Не хочу, я не, я не хочу Бердянск, вы понимаете? Я не, что у них творится? Это просто абсолютно поехавшая крыша.